Ну от передвиборча кампанія розпочалася лише 10 днів тому, і більшість лідерів президентських перегонів ще не подали документів до Центральної виборчої комісії. Про які тенденції передвиборчої гонки можемо наразі говорити, будемо розпитувати у народного депутата Олександра Бригинця. Він з нами перебуває на зв'язку телефоном. Отже, пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго здоров'я.
Які тенденції ви вже бачите, про які можемо казати, що дійсно вони будуть провідними на цих виборах?
Ну, перша головна тенденція, яка очевидна, це боротьба популістів між собою і обіцянок кожного з них якомога більше чогось зробити такого, що просто перетворить життя в рай. І оця боротьба за те, що тарифи зміняться, зменшаться в 2,4 рази і скількись іще, це тільки одна з частин і публічна, і очевидна, яка через білборди до нас доходить. Насправді, я покладаю велику надію все-таки на те, що ця безглузда гонка між собою популістів, які кожен намагається якомога більше обдурити людей обіцянками, вона призведе до того, що люди зрозуміють, що не треба вірити не тільки цьому конкретному популісту, який говорить завідомо незрозумілі речі і неправдиві, а як і всій школі цих популістів. Коли ми бачимо популізм в Європі, він існує. Там все-таки немає такого різнобіжності популізму. Вони там існують в вигляді певних окремих великих політичних сил, які не конкурують між собою в популізмі. А в даному випадку це є. А в даному випадку це є. І мені здається, це може бути корисним для українців, які, почувши всіх популістів, можуть зрозуміти, що не варто вірити всім їм, тому що всі вони брешуть трошки по-різному. Просто, але напрямок брехні однаковий.
Можливо, це через те, що от, люди просто, ну не всі люди, скажімо так, розуміють, кого 31 березня ми маємо обрати, так? Що це все ж таки людина, яка в першу чергу відповідає в державі за оборону, так, і за зовнішньополітичну діяльність.
Ну, безумовно, це один з важливих факторів. У нас є просто традиційне уявлення про те, що справді президент – це месія, цар, Бог, і це залишки радянського мислення, коли справді покладаються всі надії на одну людину. Так не буває насправді. У нас все-таки структуроване суспільство, більш-менш кожен виконує свої функції, хтось гірше, хтось погано, але в тому то і річ, що сьогодні люди бачать, що зовнішня політика і міжнародна політика, вони в гарному стані, і що мають робити, припустимо, опоненти Порошенка? Вони повинні сказати: ви знаєте, Порошенко такий молодець, він відбудував гарну армію, він гарно проводить міжнародну політику, тому обирайте мене, а не його. Ну це ж нелогічно, нелогічно. Тому вони починають спекулювати на темах, які не стосуються президента. Вони говорять про речі, які не залежать від президента. І вони кажуть, да, президент Порошенко цим не займається, він не відповідає за це, і взагалі президент за це не відповідає, як говорить Конституція. Але ми саме оце і зробимо. І в такому розумінні люди починають думати, а справді, от прийде людина, вона почне займатися господарством і так далі. Так от мені здається, що всі ці кандидати, починаючи від Тимошенка і закінчуючи Мураєвим, ну, можливо, не Мураєвим, а Бойко, тому що Мураєв все-таки проголошує геополітичну зміну руху, вони всі претендують на посаду прем'єр-міністра. Тобто вони підсвідомо, можливо, вже знають, що вони програють вибори, їм доведеться балотуватись на посаду прем'єр-міністра. І от у них вже готові програми діяльності прем'єр-міністрів. Знизити це, підняти це, ввести це. Тобто це саме ну, якби концепції прем'єр-міністрів. Але прем'єр-міністри і популізм – це дуже дивні речі. Чому? Тому що коли ти є прем'єр-міністром, несеш відповідальність за економіку, відбувається те, що відбулося свого часу в Греції. Ви пам'ятаєте, коли людина з дуже популістичними поглядами прийшла до влади, кілька місяців пробула до влади і сказала, я так не можу робити, як я обіцяв, давайте робити перевибори, я поміняв свою позицію, люди послухали його зважені думки, знов його обрали, і популізм в Греції різко зменшився, прийняли умови Євросоюзу, отримали кредити і почали змінювати економіку. От ми вже кілька років не чуємо про глобальну кризу в Греції. Таким чином, все одно популіст, скільки б він не розказував про ці популістичні свої штуки, йому рано чи пізно придеться зробити одне з двох. Або програти вибори, або, прийшовши до влади, засвідчити повну нездатність його ідей. І якщо буде це зроблено, як зробив Ципрас, коли він сказав, що та, я не правий, коли я говорив певні речі, то це ще позитивний якби результат. А в нас же так не буває, в нас же політики ніколи помилок публічно не визнають. Вони будуть просто робити інше, ніж декларували в своїх передвиборчих програмах.
Пане Олександре, ще хотіла у вас розпитати про одного популярного кандидата в президенти, хоча ми на 100% ще не можемо казати, чи піде він в президенти, тому що поки що офіційно його прізвище не зареєстровано, наскільки я розумію. Ви вже здогадали, що мова піде про Володимира Зеленського, так, який, ну, дає приводу для того, аби обговорювати те, що він робить так щодня або що збирається робити. От нещодавно ми дізналися про те, що Володимир Зеленський закликає людей, які збираються за нього голосувати, власне, сформулювати його програму, так, його майбутньої політичної сили.
Ну, я вам скажу так, що насправді ідея залучити широку громадськість до обговорення програми, вона не нова. Згадайте, будь ласка, Рабіновича, який Збирав людей, значить, через широке обговорення до свого списка на одному з каналів. Тобто спроба активізувати людей для того, щоб нібито їхня роль була в цьому якась, в цій політичній силі така, яка видасться дуже великою, це абсолютно зрозумілий телевізійний, я би сказав, хід. І оскільки і один, і інший мають за собою певні медійний досвід і медійну підтримку певних популярних телеканалів, вони використовують суто медійні ходи. Грубо кажучи, от ви зараз почнете обговорювати зі мною мою програму, втягнетесь в цей процес, побачите, як я...
Ну, було погодитися з його боку, було б неправильно не використовувати той ресурс, який, власне, є у нього в руках. Тому він буде цим користатися наповну.
Абсолютно правильно, я ж говорю, що кожен кандидат намагається використовувати той ресурс, який у нього є. І коли мене запитують, ну невже в Україні можуть проголосувати типа за клоуна і так далі, я кажу, слухайте, в країні, де проголосували за зека, і всі знали, що він і шапки збивав, і розкрадав, і так далі, і так далі, і проголосували. То чого ті ж самі люди, які колись голосували за людину, яка грабувала, крала шапки і сиділа за грабеж в тюрмі, чому ви їм не проголосувати ще за якусь абсолютно, ну, нетрадиційну, скажімо так, кандидатуру? Це говорить про безвідповідальність виборців. А от це чи спрацює такий результат? Думаю, нічого, тому що тих виборців, які були безвідповідальними, на сьогоднішній час стає все-таки менше і менше. Тому що і війна, і досвід оцих євроінтеграційних, антиєвроінтеграційних процесів, які відбувалися з коливаннями, вони показали, що кількість людей, які, ну, якби зрілішими в суспільстві стали, вона збільшується. Тому я би сказав так, що на сьогоднішній день кількість тих, хто буде голосувати бездумно за голі слова, вона зменшиться, і це дає шанс все-таки Україні утриматись в тому курсі, який вона сьогодні веде, а не в якомусь іншому.
Пане Олександре.